А мне некомфортно даже слышать вашу мову. О, де істина. Насправді ви не є дебілкуватими. Насправді у вас мозок працює нормально, просто ви ненавидите українську мову. І лише тому ви не можете вивчити українську мову, бо ви не хочете її вивчити, тому що ви ненавидите українську мову, ви ненавидите українську землю, ви ненавидите українців. І ця ваша ненависть заважає вам стати нормальною, повноцінною людиною, повноцінним громадянином України. Дуже хотілося б цей стан якось змінити. Ну, тут є два шляхи. Або ви забираєте менелі і щоб вас тут не було, або інший спосіб, якого я є прихильник, я є пацифіст, я взагалі за те, щоб все в нас було добре, і за те, щоб все ж таки ми намагалися використати інтелектуальну складову для того, щоб змусити навіть таких, як ви, україноненависників, нацистів, полюбити нашу прекрасну українську мову, полюбити нашу землю святу, на якій ви живете, і працювати в інтересах української держави для загального блага всіх громадян України.